Вже біла зима свято нам посилає, насипала вранці сніжку. Святий Миколай йде до нас, ми спішаємо, несе подарунки в мішку. Святий Миколай, і тебе ми чекаємо, усі, і дорослі, й малі. Тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній землі.
Миколаю, ти здійсни бажання всіх дітей, дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
Для ЗСУ прохаю суперсили, невидимості у важких боях. Прохаю, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть всі самі.
Вечір, в тиші свічка догорає, я пишу листа до Миколая. Хоч тривоги нас не оминають, вірю, все ж святий до нас завітає. Знає він, напевно, все на світі, що війна, дорослі, гинуть діти, що в вогні міста і села нині, біль і сум згорьовані родини. Я хороша, чемна дитина і щиро люблю Україну. Щоб пришвидшить перемогу, ми збираєм військовим допомогу. Обереги, кошти і малюнки для військових наших подарунки. Солоденьке їм, щоб смакувало, і свічки, щоб холод зігрівало.
Вітаю вас, добрі люди! Доброго дня, шановні друзі! Я прийшов до вас із далеких просторів і приніс вам благословення від Бога. Нині свято у вас, і я вас вітаю. Гараздів, здоров'я, доброї долі щиро вам бажаю.
Вітаю вас, милі люди, при вашій родині. Нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток вам і горе спадуть за водою, і утопить їх хай море зі слізьми і бідою. Мир несе вам в оселю, щирість, правду, згоду, щоб завжди були веселі діти в вашім роді, щоб серця у вас не черствіли, не були байдужі, щоб ви інших розуміли в голоді і стужі, щоб неправда в домі вашім і не ночувала, щоб лиш правда в вашім серці завжди панувала.
Святий Миколаю, тебе ми благаєм, не треба нам горя, війни, дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прожени.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні. В окопах найкращі сини ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколаю, ми просим уклінно, рятуй їх від кулі й біди. Живими верни їх з війни неодмінно, нещастя і смерть відведи.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Наші герої вертаються з бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю, ніколи душа не болить. Дай щастя і радості кожній людині, любові й достатку у дім, дай волі і злагоди нашій країні і всім українцям усім.
Хочемо привітати Миколаїв, Миколаївних, Миколайовичів з днем їхнього ангела. Бажаємо Божого благословення, міцного здоров'я на многії і благії літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая, многая літа.
Побажаннями миру і добра від Миколая. Ви подарували радість, яка буде ось цій бібліотеці жити вашими емоціями, вашою радістю і вашими добрими кроками. Тому від нас, усіх, від колективу бібліотек, бажаю вам у кожному, кожному вашому серденьку великої віри для миру, великої віри для того, що ось-ось наступне свято вже буде в мирі, вже буде з радістю і у ваших оселях. Хай всі повертаються до вашої хати, щоб вас нікого, нікого не бракувало, щоб ви тільки раділи і могли нести таке свято у кожен дім, у кожне серце. Дякуємо вам.
Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай.